Вітаю всіх на YouTube каналі Vitals! Ми неодноразово показували вам розбір нашого інструменту. Сьогодні також покажемо детальний розбір однієї з топових мотокос Vitals Professional B K сорок один двадцять три A V S Launcher два. Перед тим, як її розібрати до найменших деталей, скажу вам пару слів про її конструкцію та переваги. Дана мотокоса має двотактний двигун, котрий розвиває до десяти тисяч обертів на хвилину. І при порівнянні невеликому об'ємі сорок один кубічний сантиметр має досить пристойну потужність дві цілих три десятих кінських сил. Окрім того, тестування двигуна показало, що коса може безперервно відпрацювати під навантаженням не менше п'ятисот годин. Тепер до переваг. Основна фішка моделі Launcher два – це можливість запуску двигуна як за допомогою ручного стартера, так і за допомогою спеціальної кнопки та електростартера. Як відбувається запуск, запитаєте ви? Ха! Для запуску електростартером необхідно попередньо зарядити вбудований акумулятор. Зарядний пристрій йде у комплекті. Потім заправляємо косу паливною сумішшю і виконуємо стандартні процедури перед запуском. Праймер, повітряна заслінка. Тепер переходимо до найцікавішого. Для приведення електростартера в робочий стан необхідно натиснути на три-п'ять секунд та утримувати кнопку на місці кріплення рукоятки. Потім запускаємо двигун кнопкою на ручці оператора. Все просто, коса заведена і можна починати косити. Але навіть якщо у вас розрядився акумулятор повністю, завжди можна завести двигун за допомогою ручного стартера, який завдяки системі легкий старт з інерційною пружиною працює також легко та без зусиль. Ще одна чудова фішка мотокоси Launcher два – це рукоятка управління два в одному. Керувати дросельною заслонкою можна як стандартним чином, так і за допомогою джойстика. Причому джойстик можна фіксувати у будь-якому положенні, що дозволить обрати необхідний рівень обертів двигуна. Також треба відзначити антивібраційну накладку на штангу, яка значно знижує вібраційне навантаження на оператора. Ще одна дуже зручна фішка цієї мотокоси – клавіша фіксації валу на редукторі. Вона дозволяє змінювати шпулі з ліскою без використання додаткового інструменту. Це всі основні моменти, які я хотів відмітити та продемонструвати. І тепер переходимо до найцікавішого – розбору мотокоси.
Зверніть увагу на паперовий повітряний фільтр. За його рахунок проводиться тонка очистка повітря. А так виглядає карбюратор – високоякісний та надійний. Він оптимально дозує компоненти паливно-повітряної суміші і забезпечує надійну економічну роботу двигуна. Покажу ближче свічку запалювання. Циліндр двигуна виготовлений зі сплаву, який забезпечує максимально ефективне відведення тепла. Велика кількість ребер та загальна геометрія циліндра надає додаткове охолодження. Загальна геометрія всіх деталей максимально правильна, що забезпечує мінімальне тертя та нагрівання, а також ідеальне балансування. Тож, тривалість робіт досягається в даній моделі за рахунок використання деталей та комплектуючих високого рівня якості. Дякую за увагу! З вами був Роман. Сьогодні ми розбирали мотокосу Vitals Professional B K сорок один двадцять три A V S Launcher два та наглядно оцінили переваги даної моделі.
Якщо у вас залишились ще запитання стосовно даної коси, пишіть свої коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!